Розберемо одне з найдискусійніших правил етикету. Чи доречно носити окуляри як обруч? Чому ж на деяких фото Кейт Міддлтон носить окуляри як обруч? Вона що, не знає правил гарного тону? Демонструє найважливіше правило. Етикет існує для людини, а не людина для етикету. Контекст завжди визначає. Дозволяє собі виключно це не в формальній обстановці, на прогулянці, відпочинку. Ви ніколи не побачите окуляри як обруч на офіційному заході. Цей жест з психологічної точки зору говорить про доступність. Мовить, я можу бути такою простою, практичною, як ви. І це зменшує дистанцію. Практичність. Постійно знімати і надівати окуляри під час активного відпочинку незручно, погодьтеся. А ви носите окуляри як обруч? Признавайтеся.